Микола Васильович Гоголь народився в Україні, в селі Великі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії в сім'ї небагатого поміщика Василя Гоголя-Яновського. Серед предків майбутнього письменника були сподвижники гетьмана Івана Скоропадського і суперники Івана Мазепи, особи духовного стану та дрібні чиновники. У рідній Василівці Микола прожив дев'ять років, виховуючись разом із молодшим братом і сестрами. Доглядали дітей мамінька, так Гоголь називав маму, няньки і бабуся. Бабуся, яка була внучкою полковника, героя російсько-шведської війни, розповідала дітям багато легенд, казок і співала козацьких пісень, що справили на хлопця незабутнє враження. Батько Гоголя, щедро наділений почуттям гумору і творчою уявою, любив із синами їздити в поле, учив їх розумітися на травах, вдивлятися у красу української природи. Подружжя Гоголь-Яновських було взірцем освіченості і енергійності. Вони писали п'єси для домашнього театру, ставили вистави, грали в них головні ролі. Сам Микола, або як його називали вдома Нікоша, вже змалку почав малювати і писати вірші, які мамінька називала каракулями. Він залюбки смішив дорослих своїми пародіями на знайомих, майстерно, зі справжнім акторським чуттям, вловлюючи їхні найхарактерніші риси. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році хлопця віддали навчатися до Полтавського повітового училища, а в тисяча вісімсот двадцять першому – до Ніжинської гімназії. Саме там мистецькі нахили Миколи виявилися сповна. Юнак із задоволенням грав у гімназійних виставах, а його однолітки були в захваті від його комедійного таланту. У гімназії Гоголь пише найрізноманітніші твори – вірші, трагедії, поеми, сатири і мріє про переїзд до Петербурга. Його жахає думка, що доведеться загинути в поросі, не позначивши свого імені жодною прекрасною справою.
Тогочасна столиця Російської імперії бачилася Миколі культурним і діловим центром країни. Після закінчення гімназії Гоголь вирішив, що юридична кар'єра найкраще відповідає його жаданням служити держави та мріям маміньки про генеральське майбутнє улюбленого сина. І в грудні тисяча вісімсот двадцять восьмого року вирушив до Петербурга. Від'їжджаючи з Василівки, юнак сказав: «Прощавайте, ви, звичайно, або нічого про мене не почуєте, або почуєте щось дуже хороше». Прибувши до холодного і сірого Петербурга, Гоголь, звиклий до українських просторів і різнобарв'я, почувався дуже розгублено у цьому великому місті. Провінційного студента зустріли убога і тісна квартира, вузькі вулиці бідних кварталів, брудні, завалені сміттям підворіття, сирість і сморід. Микола довго не міг влаштуватися на службу, не прийняли його і до театру. Водночас молодого Гоголя вабить світ літератури. Його хвилює, що десь поряд у Петербурзі живе Олександр Пушкін, гордість російської літератури. Амбітний українець вирішив продовжити літературну працю і на початку тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року під псевдонімом видав поему, позначену впливом видатних митців-романтиків, зокрема Джорджа Байрона та Олександра Пушкіна. Звісно, ця перша учнівська спроба виявилася невдалою. Замість очікуваних схвальних відгуків вражений письменник-початківець прочитав у газетах іронічне зауваження, що світ би нічого не втратив, якби юний талант не видав свого творіння взагалі. Приголомшений нищівною критикою, Микола одразу ж кинувся скуповувати осміяну книжку, щоб про його сором ніхто не дізнався, а особливо на Полтавщині. Два мішки щойно віддрукованої поеми були спалені в каміні. Лише наприкінці тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року Миколі Гоголю вдалося влаштуватися на посаду дрібного чиновника, а вже з тисяча вісімсот тридцятого року його твори знову з'являються друком.
Славу оригінального письменника принесла Миколі Гоголю збірка повістей «Вечори на хуторі біля Диканьки», шедевр романтичної прози, перша частина якого була опублікована в тисяча вісімсот тридцять першому, а друга у тисяча вісімсот тридцять другому році. Повісті вечорів належать до романтичної літератури. Гоголь із любов'ю оспівує рідну українську природу, сільське життя, виводить яскраві образи звичайних українців, які несподівано стикаються з потойбічними силами, чортами, відьмами, русалками і стають учасниками фантастичних подій. У збірці автор намагався передати особливий дух українського народу. Читацька публіка була зачарована національним українським колоритом, неперевершеним гумором, виразними образами і невимушеною простотою оповіді. У творах Гоголя чародійство співіснує з повсякденним життям, а романтична фантастика межує з реалістичними картинами побуту. Першим, хто справді визнав хист Гоголя, був Олександр Пушкін, який назвав талант українця явищем незвичайним у нашій нинішній літературі. Він писав: «Прочитав вечори на хуторі біля Диканьки. Вони вразили мене. Ось справжні веселощі, щирі, невимушені, а місцями яка поезія, яка чутливість». Микола був щасливим. Радісний настрій не полишав його. Він раптово здобув славу. Його гумор порівнювали з мольєрівським, а ім'я ставили поряд із іменем самого Пушкіна. Щоб стати серйозним письменником, Микола Гоголь відчував потребу відійти від комедійності своїх перших повістей та української тематики, яка в російської публіки асоціювалася лише з веселощами. З тисяча вісімсот тридцять третього року в Гоголя почався новий період творчості. Він одну за одною пише збірки повістей, які традиційно називають петербурзькими.
Про Гоголя почали багато писати. Його публікацій із нетерпінням чекали. Їх вважали новим словом у художній літературі. Самого ж автора назвали одним із очільників російської мистецької еліти і гідною заміною геніального Пушкіна, який загинув у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Із середини тисяча вісімсот тридцятих років завершився пушкінський період і почався гоголівський. Про Гоголя почали багато писати. Його публікацій із нетерпінням чекали, їх вважали новим словом у художній літературі. Самого ж автора назвали одним із очільників російської мистецької еліти і гідною заміною геніального Пушкіна, який загинув у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Із середини тисяча вісімсот тридцятих років завершився пушкінський період і почався гоголівський. У квітні тисяча вісімсот тридцять шостого року в Санкт-Петербурзі була показана комедія «Ревізор», яка стала важливим етапом у творчості молодого Гоголя як письменника-реаліста. На прем'єрі «Ревізора», написаного на той час уже видатним письменником сучасності Гоголем, були присутні цар Микола Перший, міністри, генерали і взагалі весь вищий світ столиці. Комедію сприйняли позитивно, як веселий розважальний твір. Але автор був шокований легковажною сценічною постановкою і фарсовою грою акторів. Його вразила поверховість глядачів, що за комізмом ситуацій і характерів не зрозуміли нищівної сатири на російське чиношанування, продажність, тупість і байдужість. Вони не побачили, що за цією карикатурою реальна трагедія убогого, забитого і обкраденого чиновниками народу. П'єса справді вдарила, але не по моралі суспільства, а по авторові, який мало не пересварився з усім Петербургом. Гоголь із гірким переконанням, що тут його не розуміють, виїхав у червні тисяча вісімсот тридцять шостого року за кордон.
Письменник відвідав Німеччину, Швейцарію, Францію, Італію. В Італії Гоголь пише перший том поеми-роману «Мертві душі». У тисяча вісімсот сорок першому році, повернувшись до Росії, Гоголь домігся того, щоб в друк вийшов перший том «Мертвих душ». У другому томі відбилася духовна криза, що настигла письменника на той час. Незабаром душевний стан Гоголя погіршився. четвертого березня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року письменник помер, а за тиждень до цього спалив другий том «Мертвих душ» і всі свої рукописи. Микола Васильович Гоголь був похований на цвинтарі Данилівського монастиря у Москві, а тридцять першого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року прах письменника перенесли на Новодівочий цвинтар.